Ще один кабінет, який забезпечить жінкам безбар'єрний доступ до медичних послуг, відкрили у Чернівцях. У пологовому будинку номер два завдяки нововведенню надаватимуть медпослуги жінкам з інвалідністю та тим, які потребують безперешкодної допомоги. На відкритті побували і наші журналісти.
У пологовому будинку номер два відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Його облаштували для обслуговування жінок, які мають проблеми з опорно-руховою діяльністю, та тих, що потребують безбар'єрної консультації.
Для того, щоб людина з інвалідністю, маломобільна група населення, це люди з тотальною незрячістю, люди вагітні, люди з важ... великою вагою могли вільно прийти в цей кабінет і пройти обстеження. Це надважливо для кожної жінки, тому що здоров'я – це понад усе, і ми маємо розвивати нашу націю.
Мета створення такого кабінету – нівелювати бар'єри та надати рівноцінні умови для всіх пацієнтів.
Тут є крісло-підйомник, на який жінка може пересісти. Ми можемо підлаштувати крісло для зручності, ну, я кажу, сидіння, так і потім підняти для зручності роботи акушер-гінеколога. Тому кабінет не тільки для пацієнта, але теж зручний для роботи самого лікаря.
У цьому кабінеті можна отримати різноманітну допомогу відповідно до потреб пацієнта, зокрема і психологічну, каже пані Віра.
Тут буде надаватися консультування жінкам сексуального насилля, сімейного насилля, гендерного насилля. Тому наші спеціалісти пройшли певні тренінги по допомозі жінкам саме з цими проблемами, а також надавання допомоги жінкам з певними, не кажуть, вже навіть кажуть, не інвалідностями, а порушенням певних функцій, скажімо, порушенням зору, з порушенням слуху, з порушенням рухової активності.
А допомогли облаштувати кабінет всеукраїнські та місцеві благодійні організації.
Допомагав нам в обладнанні цьому, цього кабінету фонд, благодійний фонд здоров'я жінки та планування сім'ї при участі фонду ю ен еф пі ей, це фонд ООН в галузі народонаселення, а також фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Тому все, що ви бачите в цьому кабінеті, це нам надано як благодійна така акція.
Аліна Рябко, Василь Савчанський, теми дня, ТВА.